Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про емоційне вигорання. Взагалі, що це таке, які причини, взагалі, які є, знаєте, ступені емоційного вигорання, і взагалі, як допомогти собі. Для початку треба розуміти, що емоційне вигорання призводить, тобто, якщо у нас хронічний стрес, так, хронічне навантаження, це призводить до виснаження нас на фізіологічному і емоційних рівнях, тобто приводить, по суті, до емоційного вигорання. Проте в нас треба розуміти, що така, знаєте, трошки різниця між стресом і дистресом. Тобто, якщо так можна сказати, то в нас є такі як позитивний стрес і негативний стрес. Тобто, наведу приклад, так? Е, наприклад, нам треба пробігти марафон, так? Ми готуємось, ми харчуємося, ми там бігаємо і тому подібне. І якраз день марафону ми так трошки хвилюємося, звісно, так не, не, не до кінця якби комфортно, але ми біжимо, ми можемо і тому подібне, ми пробігаємо, так? Це якраз стресова ситуація, вона дає нам поштовх до адаптації, тобто трошки тривожки, і ми, по суті, адаптувалися до нових умов. Проте, коли дистрес, такий, який веде якраз до емоційного вигорання, це ситуація, коли ми не можемо, тобто наш рівень навантаження, наприклад, ви не готувалися до марафону, не ку-, не їли, взагалі ніколи не бігали, і вам сказали сорок кілометрів бігти, і ви вже біжите, там біжите, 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 вже розумієте, що ви максимально втомились, ви не можете бігти більше, хтось там говорить, що біжи, біжи, а ви типу біжите, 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 і просто в один момент там падаєте, розумієте? І це якраз є дистрес, тобто або негативний стрес, по суті, який веде до цього емоційного вигорання, може вести, так? Далі нам треба розуміти, які ж причини можуть бути цього емоційного вигорання. Сам перше, це професійне, тобто дуже велике навантаження, немає ніякої підтримки, немає розуміння взагалі, що робити, і, якби, знаєте, недозволення, якщо так можна сказати, делегувати свої повноваження, тобто все сама, все сама робить, так? Далі, як говорити, якщо особистісні, то це, знаєте, такий перфекціонізм, тобто от, е, і дуже сильні вимоги до себе, я маю бути ідеальним, я маю бути найкращим і тому подібне, і це дуже негативно сказується на наш, так? І далі соціальне, тобто відсутність підтримки або ж сильне, знаєте, такі е, дуже токсичні робочі відносини, так? Взагалі нам треба розуміти, як взагалі відчувається емоційне вигорання в нашому тілі. В фізіологічному рівні це, знаєте, постійна втома, е, також сон. Що з сном? Ви можете спати десять-дванадцять годин, проте ви просипаєтесь, і, і знаєте, як будто спали там годинку-дві. Тобто ви взагалі не висипаєтесь, ви не відчуваєте цього, знаєте, такого відчуття, відчуття такої, знаєте, як бодрості. Так? Далі це часто проявляється в головних болях, тобто вам завжди вже болить, вже у вас мігрені, вже все просто, не, ну, неможливо все це так. Далі на такому, знаєте, емоційному рівні вас все дратує, тривожність, дратівливість, потім в кінці вже йде, знаєте, така якби безнадія на, на, на стадіях більш якби далі, так? Далі, якщо нам говорити про поведінкові, це зменшується продуктивність, потім починається вже й уникнення, уникнення взагалі всіх можливих, так, знаєте, там і робочих відносин, і сімейних, і тому подібне, так. Так, далі зараз я хочу якраз поговорити про стадії, так, емоційного вигорання. Інколи ми навіть можемо не додумати, що це емоційне вигорання, так? Проте, сама перша стадія – це така, знаєте, ідеалізація, така у вас максимальна мотивація. На цій стадії ви так працюєте без вихідних, без нічого, працюєте, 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 працюєте і ніколи не зупиняєтесь, так? Якщо, може, так метафорично, я також хочу по кожній стадії пройтися, це, знаєте, як от у вас є ціль піднятися на гору. І от ви перший день не їсте, не спите, просто біжите, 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 йдете, йдете, вже навіть не йдете, а вже біжите, по суті, знаєте, до гори. Тобто три дня ви взагалі не їсте, не п'єте, просто йдете і біжите. Це така перша стадія. Тобто на цій стадії у вас мотивація просто безгранична, і ви не відпочиваєте, по суті, ви просто працюєте, так? Далі на другій стадії у нас йде така, знаєте, реалізація проблем. Тобто ви усвідомлюєте, що у вас є проблеми, так? Тобто трошки у вас мотивація вже знижується, ви вже трошки відчуваєте трошки втому, тому що ви там три дня взагалі нічого, навіть якщо говорити про цю гору, ви йдете, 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 і ви усвідомлюєте, о, я вже якось і проголодався, і втомився, і ноги болять, і рюкзак тяжкий. Тобто ви розумієте, що у вас є якісь проблеми, але ви такі, та нічого, та нічого, я ще отак піду, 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 і скоро вже доберуся до тої гори, якби вирішу проблему. Ви все рівно не знижуєте темпу, ви все рівно йдете, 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 по суті, да? Далі приходить перезавантаження, третя стадія. На цій стадії вже появляється втома, появляється тривожність, появляється така, знаєте, зниження продуктивності і, можливо, якісь такі, знаєте, депресивні трошки такі тенденції. Тобто, якщо це говорити про гору, ви йдете, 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 ви вже розумієте, що ви втомилися, ви вже якось і повільніше йдете, і більше зупиняєтесь, і тому подібне. Тобто так вже вам стає тяжко. Далі, четверта стадія – це така, знаєте, відсторонення і цинізм. На цій стадії ви вже починаєте відчувати, ну, втома зберігається, якусь вже безнадію, ви стаєте таким цинічним, так, відстороненим до себе, до своїх колег, до своїх емоцій, до своїх почуттів, і появляється така, знаєте, депресивність вже. Тобто, наприклад, якщо ви йдете на гору, метафорично так ми зрівнюємо з горою, ви вже такі, боже, та нащо мені та гора, та боже, якийсь дурак сюди приперся на цю гору, взагалі нащо мені та гора, якийсь, ну, таке туту. Якщо хтось з вами ще йде, цей дурак нащо зі мною йде, ну, якийсь вообще. І взагалі ви вже, по суті, не відчуваєте себе задоволені, ви вже якось так, знаєте, втомлені і вже такі депресивні, тобто ви вже песимістично дуже сильно якби налаштовані. І саме остання стадія – це, звісно, виснаження. На цій стадії ви вже максимально втомлений, у вас вже втрачається любий інтерес взагалі до того, що ви робите, і інколи може бути до життя інтерес. Тобто, якщо говорити на гору, то ви вже, ви вже десь там впали, лежите, взагалі розумієте, на що мені та гора, я сюди йду, на що взагалі я живу і тому подібне. Тобто, ну, зрозуміло, ви дуже втомлені фізично. Ви вже просто, мабуть, на цій стадії вже й не можете по тій горі лізти, по суті, так? Ви просто лежите і тому подібне. І треба розуміти, що якщо, як взагалі допомагати, треба розуміти, що на кожній стадії воно трошки відрізняється. Якщо ви на першій стадії, оце якраз у вас дуже багато мотивації, тому подібне, вам треба тюк-тюк-тюк, трошечки стоп-стоп-стоп. Треба себе трошки зупинити, можливо, навчитися трошки краще делегувати свої якби, відносини і встановити чіткі межі. От на всіх стадіях дуже важливо ці чіткі межі. Я працюю там, наприклад, з дев'яти до шести. Більше телефон не беру після шести. І без різниці, які там проекти і тому подібне. І на другій стадії, отут самим першим виставляється якраз встановлення чітких меж. Якщо на першому етапі це так же, тут чіткі межі встановлюються. І тут вже появляється, що вам має бути час для якихось таких е- прогулянки, відпочинки і тому подібне, так? В цій ситуації. На третій стадії, так, коли вже у нас перезавантаження, вам треба вже більш інтенсивніше. Тобто вже тут е- бажано, щоб ви пішли на якийсь відпочинок, тобто хоча б тиждень, щоб ви десь відпочили, відключилися. І бажано це поїхати, знаєте, на якісь природні місця, тому що вони дуже, дуже добре на це впливають. Тобто якісь, не знаю, там поїдьте до кого, до своєї бабусі в село, якщо є можливість, чи зніміть якісь там, не знаю, квартиру в якомусь селі, чи поїдьте там просто в ліс, походіть в ліс. От, е, зробіть, от повністю відключіть роботу на цій стадії, так? Без різниці, які там проекти горять, не горять, не горять, ну, ви важливіші, чим там якісь проекти горять, так? Візьміть лікарняний, якщо немає можливості, знаєте, взяти відпустку лікарняний, так? І просто е- відпочиньте, тобто гуляйте, гаджети всі від себе, оце від, від, відволікти і максимально провести на природі час. Бажано все-таки одному, проте якщо немає такої можливості, то сім'єю і тому подібне, так, з партнером. Далі, якщо вже починається відсторонення цинізм, тут потрібно довший відпочинок. І тут вже, мабуть, потрібна буде, знаєте, професійна допомога на цій стадії.
Тому що тут, е, в залежності треба розуміти, яка у вас, знаєте, оцей безнадія, цинізм, депресивність, песимізм, так? Тобто наскільки негативно це вас впливає. Якщо ви розумієте, що можете справитися самі, прекрасно, беріть відпочинок. Відпочинок, тобто е, ви можете, як говориться, лежати і плювати в потолок. Це було, це також дуже прекрасно. Тобто, саме головне, щоб ви себе, себе не знаєте, не так не чморили, що от я лежу, нічого не роблю і тому подібне. А ви об'ясніть собі, що це для мого здоров'я, тому що ну, скоро вже буде дуже тяжко це все виправити, так? Тобто це також е, десь природні якісь місця гуляйте, е, пробуйте нові хобі, нові якісь е, взаємодії, якщо у вас є бажання. Тобто, якщо є бажання і сили, якщо немає, просто лежіть, відпочивайте, відпочивайте, спіть, лежіть, відпочивайте. Якщо розумієте, що не можете, професійну допомогу треба підключати тут. Тут також, ну, важливо такі, знаєте, релаксаційні техніки, якісь там дихальні техніки. Тут також, о, тому що вам буде тяжко, знаєте, вже відсторонитися від власних емоцій, почуттів, можна поч- почати вести вообще, взагалі щоденник, тобто прописувати все, як взагалі відчувається, тут тому подібне. Далі, якщо ви вже на останній п'ятій стадії, як тут говориться, тут вам треба, знаєте, такий взагалі відпочинок на не, взагалі неопределений срок, як говориться, тому що це досить особистісно, наскільки вам часу треба буде для відновлення, тому що на цій стадії навіть така проблема, що тут людина втрачає, як знаєте, сенс свого життя, вона настільки втомлена, що в неї вона втрачається сенс життя і втрачається взагалі бажання що-небудь робити. І це дуже, знаєте, такий поганий дзвіночок. Тому на цій, ну, бажано звернутися до, до спеціаліста і пропрацювати це. Якщо ні, то просто йдіть у відпочинок, ну, тобто, тут, знаєте, як я говорю, немає сроків для цього відпочинку, ви просто йдете якесь максимально приємне для вас місце, де ви можете бути е, одні, ну, тобто, бажано все-таки це десь приблизно місце, в якому ви можете бути самостійні, тобто відпочивати, природне місце буде прекрасно, тобто відпочивайте, бажано не беріть ніяких гаджетів, просто якщо, якщо немає що робити, просто плюйте в потолок, як говориться, так, і відпочивайте. Е, і трошечки, потрошечки взагалі, знаєте, відпочивайте, відпочивайте, а потім, можливо, щось у вас прийде, от я хочу те спробувати, я хочу те спробувати, я хочу те спробувати, і пробуйте. Тобто, ну, це, звісно, не має бути робота, я хочу спробувати проект цей закрити. Ні, це не так має бути. Це, наприклад, я хочу спробувати, там, не знаю, можливо, почати якось в'язати, можливо, хочу якось там вірш спробувати написати, тому подібне. Так, пробуйте, так? Проте на цю стадію, ну, відслідковуйте, чи вам потрібна допомога, тому що інколи можна, ну, самостійно не до кінця справитись, так, в цій ситуації. Але взагалі на кожній стадії досить важливо просто, знаєте, взагалі, щоб не допустити цього, що, що важливо, так? Щоб не допустити цього, дуже важливо з самого початку встановлювати межі для роботи, для робочих відносин. Тобто розуміти, що якщо я працюю там, наприклад, з дев'яти до шести, я після шести не беру телефон, не там все горить, нічого, завтра вранці все перегорить, сьогодні вночі я завтра вранці все вирішу проблеми, так?
Далі делегування, делегуйте, не навчіться делегувати, тому що це дуже важливо в якихось таких робочих комунікаціях. Також, якщо потрібна підтримка, ідіть за підтримкою. Просіть підтримку у близьких, я не знаю, в друзів, в колег, без різниці. Також беріть відпочинок дуже, так знаєте, ідеально взагалі, щоб у вас були, знаєте, такі кожен місяць, щоб ви хоча б, ну, знаєте, на вихідних, тобто хоча б коли у вас, знаєте, там два рази в, в рік ви, звісно, їдете на такі великі відпустки, а можливо раз в квартал, там в три-чотири місяці, ви дозволите собі якийсь тиждень, так, провести. Можливо, провести тиждень якось, ну, десь на якомусь природному місці, якісь нові заняття, якісь нові місцевості, без різниці, просто відпочити. Але якраз от також на вихідних відпочивайте, не, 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 не встручуйте всі чати, не працюйте, просто дозвольте собі відпочити. Наприклад, один день ви відпочиваєте особисто, наприклад, суботу, а в неділю ви йдете з сім'єю відпочиваєте, так? Тобто не нехтуйте відпочинком, тому що це дуже, дуже, знаєте, дуже важливо, інколи ми не розуміємо важливість цього відпочинку, і як наслідок воно приводить до таких результатів, що ми вже не можемо справитись самостійно, ми не можемо самі вже вийти. От, знаєте, з таких четвертої, п'ятої стадії це дуже тяжко вже самостійно вийти. І, і знаєте, якраз оця поінформованість, коли перша стадія сприймається, о, у мене ейфорія, о, я працюю, працюю, працюю без відпочинку. А це перша стадія. І це дуже важливо, знаєте, відслідковувати взагалі в собі, що як я відчуваю, чи взагалі я, ну, знаєте, працюю нормально, чи я вже працюю за гранню свого взагалі ресурсу. Якщо взагалі підсумовувати, говорячи про емоційне вигорання, треба розуміти, що емоційне вигорання завжди, а там не стається в секунду. Воно завжди йде кроками, кроками, кроками. Якщо ми будемо знати, відслідковувати це, ми можемо, знаєте, уникнути таких максимально негативних наслідків.